Всіх вітаю на своєму YouTube каналі, присвяченому розробці грі. Перша локація. Зараз ми знаходимося на локації Київ-Пасажирський або ж Центральний вокзал. Південний там буде. Зараз це східний, східний план, вестибюль Київпас, в скобочках центральний, кафеш, кафешка там, де можна випити кофе або різні напої, чи взяти сніданок. Так. Картини, картини та квіти — це просто для прикрашення. Меню чотири, але це щоб краще. І да, також це, це теж для, ну це теж як для Static Mesh, для прикрашення. Static Mesh — це просто статичні меші, які, ну, типу, на них нічого не покладеш. Там, на них можна покласти текстури, але ні анімувати там нічого з ним не може. Далі. У нас є столики. Їх тут двадцять чотири. На кожному столі є чотири тарілки, дві для щ-, щось такого, що є жи-, жидке, там, типу супи, щось таке, але тут немає, тому там можна щось покласти. Далі. Тут бі-, біля кожної тарілки на всіх столах є чашка кофе. Також є нумерація стола, салфетки, не знаю, як буде по-українськи, е, сіль, перець. Зараз попереджаю, що поки сісти не можна, бо мене не виходить поки з анімація сидіння. Світло. Світло — це стандартний е, blueprint від Unreal Engine, тобто він входить в Starter Content. Starter Content — це всі стандартні речі, які пропонує в пропонує сам Unreal Engine двигун. Розробник Epic Games, ті, що Fortnite роблять. Ви можете без, без starter контенту. Просто коли ви створюєте проєкт в Unreal Engine, то треба при налаштуваннях проєкту вимкнути Without Starter Content, чи щось таке, я не знаю. Так. Це була локація кафе. Далі ми плавно переходимо, до речі, blueprint дверей. Це вже я створив сам, тобто це, так скажемо, не starter content, це я. Перше, закриваються двері на клавішу Е, всі двері. По персонажу. Персонаж MetaHuman. Там можна створити персонажа, якого ти хочеш. Тепер повертаємось до суті відео. Просто до пояс, до обзору цього з історії. Друга локація — це локація декорація. Тут, бачите, квіточки є. І з тієї сторони також. І також фонтани, це просто як декорація.
Е, третя локація на тій же. Це в нас піцерія. Такі е, е, лавки з столами. Є меню, можна подивитись. Піц небагато, але тут це саме великий розмір. Ну, сюди ще можете, треба додати салфетки оці. Так. Ну і там можна, і ще тарілки можна додати. Ну, може ще, і, і ще каву можна додати. Так, все, виходимо з цього. Далі в нас е, йде локація, е, о, ну, в принципі, головна зала. Теж, бачите, освітлення. Зараз ми йдемо до дверей, які ведуть у вихід у місто. Ой, вибачте. Випадково. Випадково натиснув на Esc. Ну, да, спринту поки що ще в моїй грі нема, бо я його ще не додавав. Так отож, так продовжуємо. Там у нас е, вихід у місто, і, і якщо трохи далі пройти, ну, зараз там поки нічого немає, як ви бачили, але згодом, але в, на реальному цей, ну, на реальній цій локації, там далі є е, ще південні станції, ну, північні, куди приїжджають приміські електрички Києва, і там, де ходить, в принципі, міська електричка, але станція не називається вокзальна. Ну, в принципі, як і у метрополітені. Це була головна зала з виходами на перони перший і з другого по тринадцятий. І там чотирнадцятий вокзал. Але то вже південний вокзал, все, скоро дійдемо до нього. Далі. Це в нас локація зала очікувань. Тут також, бачите, є лавки, скамейки там, але знову ж таки, на них сидіти не можна, бо нема анімації. Я її не додав, не можу додати. Зараз ми виходимо з вокзалу Київ-Пасажирський, або в дужках центральний, як його називає сама Укрзалізниця. Ну, він стоїть майже в центрі столиці. І це найбільший і, найбільший і головний вокзал країни. Це... Зараз ми перейшли в локацію надземний перехід між двома вокзалами. Київ-Пас, Київ-Пасажирський, центральний, і та пів... південний. Ми зараз до нього йдемо.
В реальній, в реальній оцій споруді, те, що з'єдн... ну це як з'єднують ці два вокзали, ну як можна сказати, надземний міст. Тут є ще. Тут іно, іноді ну, зустрічаються декілька, може, кіосків, там, наприклад, ті самі львівські круасани. Львівські круасани це, це як звичайні сендвічі, там, але в них за основу береться не хліб, а круасан. І там є, звичайно, львівські, це там йде основа майонезу або крем-сиру, там салат, помідори, яєчня, е, сир плавлений і, собственно, е, і, і ще ковбаса. Все. Хліб в них там є звичайний або пшеничний, або ще є кунжутовий цей чорний. Оце в нас перони. От так виглядає. Ну, в принципі, ідентичні, я просто вам показав. І да, на коліях поки теж можна ходити, бо по, по потягів нема, бо він ще не дороблений, як ви бачите. Це тільки оцей. Південний вокзал. Він, звісно, трішки пустоватый, как вы видите, кроме двух фонтанов, то больше ничего нету из, как бы, то, что придает жизни этому. Но вскоре я додам. І оце темне я теж поприбираю далі. Оце спуски, в принципі, можна вийти в місто, он там двері. Ну, ви бачите їх. Або можна вийти на чотирнадцятий перон. Залиш... Ще залишилось трохи. Прибрати оці темні і додати сюди ще більш живності. Може там ще є якісь кафешки, як ви бачили на правому, а там на, на тому правому. І потім це буде вважатись завершенням. Далі я перейду до будівництва Дарницького вокзалу, який, собственно, стоїть на кінці Дарницького району. Але я не буду робити отой маленький, а зроблю е, отой великий, що зараз стоїть. Що зараз, да, і до війни він ще був роз... в дуже поганому е, состоянні. Але перед тим я ще додам станції, про які є і на реальному маршруті міської електрички. Ну, бо я коли завершу Київ, я спробую, я спробую зробити і пустити її по, по кільцю Києву. Станцію міської електрички це Святошин, але він вже за Київ, за Київпас, ну, за пів, пів, північною, бо міська електричка туди пробуває. Святошин, Берестейська, Сирець, це якщо їхати від Святошина до Дарниці через Почайну. Отже, станції від Святошина до Дарниці через Почайну. Це саме Святошин, Берестейська, Сирець, Якщо я не помиляюсь, Куренівка. Куренівка там далі йде. Далі станцію не пам'ятаю, бо я не всі. Я пам'ятаю, я, бо я не працюю в Укрзалізниці. Далі потім іде станція Почайна метро. Райдужний, це вже там, де Троєщина. Воскресенка, Микільська Слобідка. Далі йде станція Лівобережна метро, Русанівка і, собственно, Дарниця. Потім йде маршрут від Дарниця до Святошина через Київпас, собственно. Дарниця, Берестейська, Видубичі, Київ-Деміївський, Протасів Яр, Караваєві Дачі, Київ-Волинський, Борщагівка і Сирець. Я не всі станції пам'ятаю, бо там таке, ну, бо складно запам'ятати, хоча не дуже. Ну, але я їх не вивчаю. Але далі буду будувати до Дарницького вокзалу, то в ту сторону, тобто перед Дарницьким вокзалом я зроблю станції Протасів Яр, Київ, Київ-Деміївський, Видубичі, Березняки е, і, собственно, сам вокзал Дарниця. Але це вже буде в наступному відео. А я дякую всім за перегляд і побачимось у наступному відео.